До речі, бачите дію гербіциду на сої. Дивіться, зелені рядочки то соя, а все, що згорівше, то все бур'яни. Особливо злакові бур'яни, він їх забрав в першу чергу. Осет припалив, він вже весь жовтий. Він його забирає буквально 7 днів. Так що такі справи, друзі, слідкуємо далі. Зараз піду ще на ячмінь. Так, шановні аграрії, ось я вже на ячменеві, ось соя збоку, це ось ячмінь. Також бачу, що земля мокра, волога, але роси вже листочки сухенькі. Сухенькі. Не знаю, як там пшениці повинно бути мокро. Ячменеві листочки сухенькі, вже ми, значить, його. Хіба що на вечір, коли буде роса, то може підкормимо його лійкою розкидати селітру. Поки земля волога, воно буде впитувати. Звісно, трактор трошки буде сідати. Трошки буде сідати, просідати. Слідів колії наробить, але він, звісно, в ці колії, що оприскувач не попаде. Бо там одна сторона в лійки кидає трошки більше, друга трошки менше. То так не попаде, але побачимо. Може, ми взагалі не будемо підживлювати. Буде експеримент. Ну, не знаю, якщо не буде ще дощів, я вважаю, що він повинен трошки зараз піти у ріст. Бо це ж дивіться, що це воно? Воно виросло ось буквально, що тут? Ну, 25-30 см, не більше. Більше рослин я тут не бачу. Оце до 30 см. Навіть 30 де-не-де немає. Там 20-25. Що це за маса? Це ж взагалі навіть ті соломи не буде. Зерно не знаю, яке там буде. Соломи тут не набереться. Так що якось такі справи. Ось дивіться, вже пшениця активно викидає колос. Вже необхідно буде працювати. Ось дивіться, вже навіть цвіте, дивіться. Треба терміново замовляти фунгіцид. А пшениці тут достатньо. А ні, також листочки сухіші вже. Вже сонце світить. Опа. Опа. Це що у нас? Камера не фокусується.
Це якийсь жучок. Жучок якийсь. Можливо, бачите, якийсь жучок тут сидить. Значить, ще пора інсектицид носити. Я так бачу. Загалом колосочок, дивіться, непоганий. Я тут рівером ще десь. Ріверо. Колосочки, я так бачу, що вони непогані, в непоганому стані. І за рахунок того, що вона буде викидати колоска, дивіться, ось вона викидає колоска, то вона буде висоту, ну, по пояс. Якраз вона буде нормальної, оптимальної висоти. Як завжди, а то я переживав, що буде низька мала пшениця. Вона за рахунок того, що зараз піде колосок викидатися, трошки трубочка буде тягнутися догори. І воно буде якраз пшеничка, ще буде пшениця в нас. Головне, щоб колоски були, дивіться, ну. Дивіться, ну, який колосочок, що ви ще з його хочете? Чистенький, фузаріозу не бачу я тут. Хвороби не бачу. Ну, прапорцевий листочок трішечки, трішечки, трішечки де-не-де. Це ще також залежить багато від сорту. Дивіться, тріщина в землі, а земля болото, дивіться. Можна ліпити, що хоче, як пластилін. Да, я опадами такими я довольний. Я дуже задоволений. Це вчора пройшов цей дощ. Таке, звичайно, зараз нікуди так не влізеш, щось робити, сіно те теж. Хай лежить собі, наприклад, ну, по косі. Чи по косі, як там воно. Хай собі лежить, сохне. Сіно таке, висушимо, зберемо. На то воно сіно, що воно мокло. Головне ось соя, пшениця, ячмінь. А то все решта, то все таке. Головне ж такі культури, буряки, щоб якісь опади були на них. На це все. То тоді щось буде. А так, в принципі, якось такі справи. Дивіться, колосочок виходить з листочка, дивіться. Подивіться на розмір. В принципі, ще й адекватний, щоб ми ще внесли по мерзлоталому хоча б. Хай там вже з осені не вносили. Хоча б по мерзлоталому. Тут би було б в два рази інтенсивніше кущення. А якби ще з осені дали стартовий азот. Ну, звісно, що впирається все? Все впирається в що? В валюту, фінанси.
Так що такі справи, друзі. Ну, це ось ще треба замовити фунгіцида. Я так думаю, тебуконазол. Будемо тебуконазол вносити. Інсектицида будемо вносити разом. Імідаклоприд, плюс альфа-циперметрин, чи лямбда-цигалотрин, щось таке. Щось знайдемо. Так що. Ну і ще карбамід, сульфат. О, ми ще думали ще по ярових пройтися, по ярих культурах карбамідом сульфатом. Це так чоловік просив покропити йому овес від бур'яну. То ми так, щоб не мити одразу стару бочку, бо далі підемо буряки кропити. Щоб не мити одразу стару бочку, пройдемося ще по ярих, підкормимо їх оприскувачем через листок карбамід сульфатом. І тоді будемо переходити плавненько на буряки, на буряках покропимо. Тоді заходимо, будемо кропити вже сої. Вчора на сої мили бочку тут на цьому полі від гербіциду суцільної дії, від гліфосату. Кажуть, на гліфосату. Вчора мили, якраз вже дощом дід домивав бочку. Мали ж кропити овес тому. Так і не покропили. Воно зараз по сої, особливо буряни підуть, вже є де-не-де. Дивись, деякі ділянки. Є чистюсінька, а є що, ну, суцільний ковйор, скажімо так. Суцільний. Так що слідкуйте за нами. Всім бажаю миру, злагоди, добра, хороших вихідних, хорошої неділі вам. Ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. З вами був Андрій Чабанюк. Бажаю вам здоров'ячка, всього самого найкращого. Все, до побачення. До нових зустрічей. Приємного перегляду вам.